Сітковий матеріал. Зверніть увагу, будь ласка. Ця людина знаходиться в цьому контейнері. Сітковий матеріал діаметром.
Багато там є?
Та нема там нічого, я не знаю.
А?
Я нічого не знаю.
Ви нічого не знаєте, ясно. Добре, Богу дякувати, що ви нічого не знаєте.
Почекай, почекай. Ну, та питання, що, Руслан? Не рухай сам. Ви бачите, що є?
Що туди лазити, я взагалі не розумію.
Та ніхто там не лазив, от воно є. Ну.
Ну, ми хочемо виявити браконьєрські снасті, якими ви торгуєте, шановні.
Що є? Витягніть самі.
Розумієте? Поверніться, будь ласка, до мене.
Зараз чекайте, пройдуть, будуть говорили.
Хто прийде?
Що ви?
Витягнути самі, чи треба визивати міліцію і робити зараз всій наряд ще журналістів сюди?
Андрій Миколаївич, зніміть, будь ласка. Зніміть, будь ласка, отут в середині, ото що лежить, подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка. Зверніть увагу, будь ласка. Це запечатано майже. Оце, що лежить.
Йдіть, шановні, йдіть самі повитягуйте, висипте то на землю. Щоб було, ніхто туди не лазив. Бо дійсно зараз.
Та ви вже полізли?
Ні, та при чому тут лазить?
Ну то при чому то полізли?
Ну як при чому?
Машина вам ніхто не ліз.
Я маю повне право, воно знаходиться на проїжджій частині, яка загороджує проїзд автомобілів.
Ну що? Чекай.
Для мене це цікаво просто. Чим...
Проїзд вона не загороджує.
Якщо ви з чимось не згідні, можете звернутися в міліцію, в суд.
Минуточку, шановний. Ви можете звернутися на мене, навіть в суд можете на мене звернутися.
Ви права не маєте.
Добрий день, хлопці. І сказати, так і так, шановний.
Добрий день.
Знімається відеоматеріал.
Ну то що?
Я телефон не піду сюди.
Там щось є.
Та нема там нічого.
А що ви теж як ці, як малі, блядь?
Ну що?
Вже то, що є, то є, вже не поміняєш нічого.
Андрій Миколаївич, знімайте мене, будь ласка. Я зроблю, що не треба, йди на. Шановний, не мішайте, ви покупаєте, ну йдіть, відійдіть, будь ласка, тут проводиться.
Менше Що, Степан? Як це пояснити?
Ну що ти сказати, що ми не веземо.
А зараз.
Та самі витрачають, що я... Щоб навчання часав.
Що, щось хочете сказати?
Шановні, хочете купити кальоші, то купляйте, або йдіть, ну не заважайте, будь ласка, відійдіть.
Та може людина свідком хоче бути зараз.
Ну, а може хоче свідком бути, так. Я вибачаюся, тут ваші законні засоби. Це.
Та що, там вже більше нема точно.
Я думаю, що вже дуже не обідитесь, якщо ви таке пересвідчите. З яким темпом купляєте?
На даний момент, я так бачу, все, більше нічого немає такого. Тут садки, це садки.
Витягуйте садки.
Ні, ну це садок, це ну, що
Та це що так, то нічого,
Ні, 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 ні.
витягує?
сиди.
Я бачу вон вгорі, вон, Петрович, не то.
А, тут зверху. А ні, це не садок. Це не садок, це ятір, так.
Не робіть кіно з миски що. Ні. Тут більше 70.
Я вибачаюсь, Андрій Миколаївич, мене телефон, одну секундочку, я відійду.
Ну, такий маленький, я думаю, тут 70 сантиметрів. Не буде.
Там малявник.
Це не малявник, це ятір.